Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у казку, знайому, мабуть, кожному з дитинства, «Снігову королеву». Але знаєте, це ж не просто історія для дітей, це насправді глибочезна розповідь про те, як малесенький уламок зла може перетворити серце на кригу, і про ту неймовірну силу любові, яка здатна розтопити будь-який, навіть найвічніший лід.
Отже, що на нас чекає? По-перше, розберемося, звідки взялася та сама скалка зла. Потім вирушимо разом із Гердою у її велику подорож, зустрінемо її друзів, ворогів і всі перешкоди на шляху. З'ясуємо, що ж це за інший, особливий вид сили, який вона мала. І наостанок поміркуємо, чому ця казка ну просто вічна. Пройдемо весь шлях від початку до кінця, щоб зрозуміти, в чому її магія. Ну що, готові? Поїхали!
І так, перший розділ «Скалка зла. Світ, що змінився назавжди». Подумайте тільки, все починається з такої дрібниці, з крихітного, майже невидимого уламка скла. Але саме він, цей маленький шматочок, запускає цілу лавину подій, яка просто перевертає з ніг на голову життя двох дітей.
А джерелом усього цього лиха стає ну справді дьявольський винахід – дзеркало злого троля. Уявіть собі дзеркало, яке показує все добре і прекрасне, потворним і жалюгідним. І ось воно розбивається, а його крихітні скалки розлітаються по всьому світу. Це ж як вірус. Потрапить така скалка в око, і все. Людина бачить тільки недоліки, тільки бридке. А найгірше, якщо вона влучить у серце, тоді воно просто перетворюється на шматок льоду.
І ось вам живий приклад цієї жахливої трансформації – Кай. До скалки він був хлопчиком, який бачив красу у звичайних трояндах, цінував дружбу, відчував тепло. А після він бачить лише недоліки, серце його стає крижаним, жорстоким, холодним. Усі теплі почуття ніби заморожені. І саме в цей момент, коли він стає таким ідеальним для її крижаного світу, його й забирає Снігова королева. Він став одним із неї.
Розділ другий. Початок великої подорожі. У пошуках друга. Здавалося б, на цьому історія могла й закінчитися, правда? Кай зник, зло перемогло. Але ні. Насправді це тільки початок. Тому що саме тут на сцену виходить справжня героїня цієї казки. Маленька, тендітна, але абсолютно незламна Герда.
Просто спробуйте уявити собі цю картину. Маленька дівчинка. Сама. Вона залишає свій дім і йде у величезний, невідомий, а часом і ворожий світ, щоб знайти свого друга. У неї немає ні карти, ні грошей, ні армії. Єдине, що в неї є, її єдина зброя – це її власне вірне і неймовірно любляче серце.
І ось ми підійшли до третьої частини – друзі, вороги та перешкоди. Це, по суті, серцевина її подорожі. На своєму шляху Герда зустріне стільки різних персонажів, і кожен з них, буквально кожен, стане для неї або серйозним випробуванням, або, навпаки, несподіваним порятунком. І перша ж пастка на її шляху виявляється найсолодшою – сад чарівниці. Здавалося б, рай на землі, вічне літо, краса, спокій. Але ця чаклунка уособлює таку, знаєте, егоїстичну, задушливу любов. Вона хоче, щоб Герда забула про все на світі, про Кая, про свою мету, і їй це майже вдається. Але тут з'являється троянда, символ їхньої дружби з Каєм. І саме ця квітка повертає Герді пам'ять і сили вирватися з цього золотого полону.
Та, на щастя, світ не складається лише з пасток. Зустрічі з принцем та принцесою – це ніби ковток свіжого повітря. Це доказ того, що справжня, щира доброта і щедрість існують. Вони не намагаються її затримати. Навпаки, вони дають їй усе, що потрібно для важкої дороги – теплий одяг, карету, слух. І все це абсолютно безкорисливо, нічого не просячи натомість, просто тому, що можуть допомогти.
А от зараз готуйтеся. Ми підійшли до одного з найколоритніших і, чесно кажучи, найцікавіших персонажів усієї казки. Маленька розбійниця. Ох, це просто стихія. Вона – продукт жорстокого світу, вихована серед розбою, беззаконня, дика, нестримна, брутальна. Ну, повна, здавалося б, протилежність нашій Герді. Тільки послухайте, що вона каже про свого північного оленя. Щовечора я лоскочу його під шиєю моїм гострим ножем. Він дуже цього боїться. Бр, аж мурахи по шкірі. Це ж ідеальна ілюстрація її світу. Світу, де панує груба сила, де страх – це норма. Вона спить з ножем. Ну от скажіть, чи може в такій душі знайтися хоч крихта співчуття?
І знаєте що? Може. Щирість і сльози Герди роблять просто неможливе. Її історія якось пробивається крізь цю товсту броню жорстокості і знаходить відгук у серці розбійниці. І тут стається справжнє диво. Дика, жорстока дівчинка, яка погрожувала ножем, раптом робить неймовірно добрий вчинок. Вона відпускає свого улюбленого оленя, щоб допомогти Герді. Виявляється, навіть у найзагартованішому серці десь глибоко всередині жевріє іскра тепла.
Четвертий розділ – інший вид сили, або ж справжня зброя. І ось цей момент з розбійницею, знаєте, ідеально підводить нас до головної, центральної ідеї всієї казки. Ми бачили могутню крижану магію Снігової королеви. Але що? Яка сила взагалі може їй протистояти?
Справді, яка магія може перемогти всемогутню снігову королеву? Ну от що може зробити маленька, беззахисна дівчинка проти володарки зими, яка керує снігами і вітрами? Відповідь, як це часто буває у великих історіях, одночасно і дивовижно проста, і неймовірно глибока. І цю відповідь дають мудрі жінки Лапландії та Фінляндії. Сила Герди, її суперсила – це не магія і не заклинання. Це вроджена природна сила її чистого, невинного дитячого серця. Вона складається з людяності, вірності, добра, великої віри. І ось що найголовніше – таку силу не можна створити штучно, її не можна вкрасти чи відібрати. Вона просто є, вона народжується всередині. Тобто, по суті, вся історія зводиться до цього грандіозного протистояння. З одного боку, сила снігової королеви – лід, холод, магія, абсолютний раціональний контроль. А з іншого – сила Герди – тепло, любов, вірність, серце. І виявляється, що саме живе людське тепло здатне розтопити будь-яку, навіть наймогутнішу кригу.
І останній, п'ятий розділ «Чому ж ця казка вічна? У чому спадок Снігової королеви?» Давайте наостанок замислимось, чому ця історія, яку Андерсен написав ще у дев'ятнадцятому столітті, досі так сильно чіпляє, чому її люблять і перечитують знову і знову.
Ну, по-перше, ця історія продовжує жити. Це ж суперпопулярний сюжет для фільмів, анімацій, згадати хоча б діснеївське «Крижане серце», яке, по суті, виросло з цієї казки. Режисери постійно щось додають, змінюють, але основа залишається. А все тому, що сама історія Андерсена залишає величезний простір для власних інтерпретацій. Кожен знаходить у ній щось для себе. І тому можна сказати, у кожного є свій Андерсен і своя Снігова королева. Та попри всі інтерпретації, головний посил, здається, залишається незмінним крізь віки. Андерсен ніби каже нам, справжні дива, найнеймовірніші речі у цьому світі творяться не якимись там заклинаннями, а простим людським серцем, яке відкрите для любові, для вірності і для добра. І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто подумати. У нашому сучасному світі, де так багато різних великих сил – технологічних, фінансових, політичних, військових, чи не виявляється так, що найвеличезнішою, найпотужнішою силою з усіх так і залишається просте, щире, любляче серце?